Дітки, ви щасливі? Да?
Доброго дня, миколаївці. Мене звуть Валентина. Мене росла на території е, мого подвір'я ялинка, смерека, яку привезли десь е, більше зі Сваляви, десь е, років двадцять, а то й більше. Вона виросла занадто вже здорова. Доброго дня. Е, виросла занадто вже здорова, і треба було її прибрати, бо я переживала, що гляди вітер і е, ну, вона може шкоди наробити. І предложила Миколаївські парки, я позвонила на гарячу лінію обладміністрації, мені дали номер телефона Миколаївських парків. Вони виїхали, подивилися. Я хотіла, щоб ця ялинка, ну, якусь радість принесла людям. І мені не шкода було її віддавати. Ні, мені не шкода було, мені хотілося, щоб вона радість принесла. А так би вона, глядачі, захворіла б, засохла б, і вона б радості нікому не принесла. Тому я вдячна Миколаївським паркам, вони оперативно на це зреагували, приїхали, подивилися, подзвонили, коли приїдуть, її е, спиляють. Дуже обережно, дуже акуратно люди працювали і повезли, і от мені вже подзвонили, сказали, що вона е, в інтернат десь до діток, що діти довольні, що їм в радість це на Новий рік. І я дуже рада, я дуже рада.
А ну-ка, пом- помахайте привіт. Помахайте, помахайте привіт. <laughs> Да.